У порожніх будинках туман, у кімнатах був втрачений зміст. І знайомих тут більше немає, лише вітру холодного свист. Ще учора блукали вночі і світанок чекали навмисно, а сьогодні тут впали ракет дощі, а учора тут було місто.
Цей славний край усі ми добре знаємо, він особливий серед всіх степів. Його і зараз ми не забуваєм, хоч окупант забрати захотів.
Мій Херсоне, ми з тобою заручники, триколором проклятим скуті. Це катам нашим так не минеться, сім колін їх пройдуть у спокуті. Моє місто, як тобі боляче, я тримаюсь за руки з тобою. Ідучи по скалічним вулицям, твої рани промию сльозою. Мій Херсоне, ти душею є Таврії, не здолають нас сили ворожі. Ти незламне, нескорене місто, ми з тобою встоїмо, переможемо.
Мирні спогади теплі ясні повертають у радісні дні.
Над водою вітрила летять і пісні українські звучать.
Ти чарівний і мирний у снах, файний легінь на схилах Дніпра.
Ти наш красень, квітучий Херсон, віримо, збудеться радісний сон.
Херсон, Херсон, ти серцю завжди милий. Херсон, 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 ти місто сили. Херсон, Херсон, ти над Дніпром, як диво. Херсон, Херсон, ти будь завжди щасливим.
Ти у мріях несеш майбуття і будуєш прекрасне життя.
І чарівні дівчата, мов сон, обирають прекрасний Херсон.
Гарні парубки поруч ідуть, про кохання розмову ведуть.
Вірю, збудуться мрії ясні, і настануть прекрасні дні.
Херсон, Херсон, ти серцю завжди милий. Херсон, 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 ти місто сили. Херсон, Херсон, ти над Дніпром, як диво. Херсон, Херсон, ти будь завжди щасливим.
Херсон, Херсон, ти над Дніпром, як диво. Херсон, Херсон, ти будь завжди щасливим.
Стихає ворожа орта, розриваються містом осколки, і навколо осіння пора, шорхіт опавшого листя, і на серці усе дороге, іншим місто Херсон не заміниш, місто-герой, сила, назавжди в моєму серці.